Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться, переможемо разом.
В нас є інформація, власне, із Запорєбріка, наша постійна рубрика «Що горить на Росії». Чи не щодня там щось палає, і, власне, і впродовж цих днів були загоряння і гіпермаркетів, і різноманітних підприємств на Росії. Дещо з того, що загоряється раптово, кажуть, що підпалюють росіяни навмисно, оскільки в супермаркетах нічого не продається, потрібно віддавати борги, і в такий спосіб намагаються отримати страхові виплати власники цих гіпермаркетів, супермаркетів, розважальних центрів. Тому чи не щодня якийсь такий об'єкт загоряється в Росії. Це одна з версій. Однак горять не лише гіпермаркети, не лише розважальні центри, але й нафтопереробні заводи і родовища, які є стратегічно важливими для російської економіки. І знову Іркутська область, знову там пожежа. В Іркутській області сталося загоряння на Марковському нафтогазоконденсатному родовищі. І, власне, це біля Байкалу, Іркутська область. Відомо про 5 постраждалих, величезна пожежа на тисячах квадратних метрів. Загиблих немає нібито, але от є 5 поранених. І, власне кажучи, повідомляють місцеві медіа, що сталася пожежа на технологічній установці. Це все, що відомо. Відбувся вибух, бачимо вогонь, бачимо полум'я, бачимо стовпи диму. І цікаво, що в Іркутській області за останні дні це далеко не перша пожежа. Раніше в Ангарську на нафтопереробному заводі відбулася велика пожежа, і на цьому ж заводі в Ангарську горіло вже не вперше. На початку грудня там було зафіксовано одну таку надзвичайну ситуацію із пожежею на тисячах квадратів. І нещодавно, минулого тижня, вона повторилася ситуація. І, власне, поки стоїть питання, чи це диверсія, хто за нею стоїть, чи це випадковість. Ну, як то кажуть, один раз, можливо, і випадковість, два рази збіг обставин, а три рази це вже закономірність. І в Іркутській області закономірно палають якраз об'єкти нафтогазовидобувної промисловості. І тут дійсно постає питання, хто там далеко у Сибіру, біля Байкалу, чинить такі цікаві диверсії, такі причиняються до таких інцидентів, чи справді так невдало росіяни курять в тих чи не в тих місцях, чи, власне кажучи, спеціально хтось навмисним здійснює такі атаки.
Крім того, у Білгороді за поребриком теж було зафіксовано вибухи. Вибухи в Білгороді теж стали системним явищем. Вибухає там регулярно. Бачимо кадри якраз розбитих вікон, пожежа у Білгороді. Місцеві, як завжди, в шоці, як завжди, емоційно коментують це на камеру. Цікаво, що це нічні кадри, це було продовження подій, які відбувалися в Білгороді впродовж неділі, з самого ранку. Там було зафіксовано 18 грудня теж вибухи, місцеві теж їх знімали, публікували. На одному з будинків здійснявся там стовп диму, і влада повідомляла про роботу ППО, падіння якихось уламків. Було четверо постраждалих зафіксовано. Пізніше губернатор цієї Білгородської області В'ячеслав Гладков заявляв, що в Білгородському районі загинула одна людина і 8 отримало поранення. Тобто кількість постраждалих до кінця дня збільшилася, і причиною нібито таких жертв і вибухів була робота ППО, яка била по якихось повітряних цілей, неназваних, але, мабуть, що були і влучання. Може, дійсно падали якісь уламки. Тож у Білгороді далі було дуже неспокійно і продовжується ця бавовна, власне, в прикордонних областях з Україною. Ну, такі вони наслідки війни, такий перебіг війни. В Білгороді, нагадаю, і навколо нього розташовано дуже багато військових об'єктів, які використовує російська окупаційна армія. Тому те, що там відбувається, такі вибухи, якісь атаки, інциденти, це не дивує і не має нас дивувати. Друзі, я закликаю вас підписуватися на наш телеграм-канал, коли ви не можете переглядати наш ефір і от бути, власне, з нами на одній хвилі телевізійного ефіру, то можна в новини дізнаватися із телеграм-каналу 24 каналу. Бачимо QR-код на екрані, можете просто знайти також в пошуку в телеграмі 24 канал новини, Channel 24, англійською, українською вести, і ви знайдете канал, але найлегше за цим QR-кодом просто з екрану щитати на смартфоні і знайти наш канал. Там завжди оперативні оновлення новин, повідомлень, всіх цікавинок, важливої інформації, яка впродовж дня з'являється в режимі реального часу. Тому, будь ласка, підписуйтесь. Ну і також важливе оголошення. Далі 24 канал продовжує підтримувати збір для 24-ї окремої механізованої бригади. Збираємо на рації. Зв'язок є критично важливим, надзвичайно важливим для наших захисників, для наших військових. 24-та бригада від перших днів цієї великої війни на найгарячіших ділянках фронту, від Попасної починаючи, де місяцями наші герої боронили, власне, цю ділянку фронту, Луганщину, і далі, власне, і Херсонщина, і Бахмут зараз, і дуже багато напрямків. Тому підтримуємо 24-ку. Мета наша – зібрати 600 тисяч гривень для 20 комплектів рації Моторола із зашифрованим захищеним зв'язком, і також 20 батарей запасних, зарядний пристрій, така зарядна станція для цих рацій. Це необхідно для того, щоб забезпечити наших військових зв'язком. Motorola DP 4400, комплекти рацій, 600 тисяч гривень. Вже значну кількість зібрано. Ми продовжуємо цей збір, продовжуємо його підтримати і впевнені, що разом із вами, з аудиторією 24 каналу, нам усе вдасться. Ми здійснимо успішно цю місію і забезпечимо зв'язок 24-ці.